Привіт, з вами Shunaker. В цьому відеоролику хочу попробувати зіграти за Третій рейх. Вибираємо складність еліта. Також посилюємо Радянський Союз, Францію, Сполучене Королівство, Сполучені Штати та розпочинаємо. Так, першим ділом я вибираю фокус, вибираємо фокус на реабілітацію Рей... Рейнської області. Далі із комірок вибираємо дослідження. Стандартні, на верстати, на будівництво, електронне машинобудування, а в четверту комірку виберемо. Нехай буде польовий шпиталь. Ставимо тридцять дивізій на тренування, щоб отримати досвід армії. Призначаємо науковця за інститутом. Будуємо. Також обираємо проєкт і розпочинаємо дослідження проєкту. Швидке розгортання. Додаємо авіакрила певного типу. На три типи авіації робимо авіакрила. Додаємо авіакрила тактичного бомбардувальника чотири рази, два рази винищувача і ставимо на навчання. З'єднуємо всі все в одне по, по флоту. Так, фокус реабілітація Рейна там виконано. Але би я розпочав з фюрера фокус. Також ставимо головнокомандувача армії Людвіка Бека, напевно, виберемо. Фокус фюрер виконано. Можна тут взяти. Фокус тут виконано. Далі можна взяти фокус на економіку, отримаємо цивільний звод і сто відсотків бонус до досліджень для промисловості. У даний момент по озброєнню як такого великого дефіциту не існує.
Так, фокус чотири роки плану виконано. Вибираємо фокус ре... реорганізація Вермахту. Також вибираємо командування авіацією. Головнокомандувача авіації, там Альберт Кесельрінг. Фокус реорганізація Вермахту виконаний. Можна взяти фокус на армію. Вибираємо політичного радника Франц Селте. Фокус на армію закінчився. Можна взяти доктрину на моторизацію. Змінюємо шаблон піхотної дивізії. Перетворюємо її в десять ШФ. Ставимо в батальйон підтримки. Польовий шпиталь. Фокус на моторизовану доктрину завершився. Виконуємо фокус на інфраструктуру. Фокус на інфраструктуру в чотирьох регіонах виконаний. На швидкість будівництва. Так, фокус на цього. В В В С візьмемо тоді. В принципі, виконуємо. Так, фокус виконався. Ось цей фокус. Вибираємо. Вибираємо політичного радника Ялмар Шахт. І так, в Іспанії почина... розпочинається війна. Щоб відіслати аташе, треба покращити відносини. Далі ми можемо тільки дві дивізії відправити в Іспанію. Ми виділяємо і прикидаємо їх як добровольців в Іспанію. Нажимаємо надіслати. Зупиняємо поліпшення дипломатичних відносин. Виконується фокус на В В С. Вибираємо фокус Легіон Кондор. Розпочинаємо. І так, прибули дві наші дивізії в Іспанію.
Генерала оцього можна взяти. Ервіна фон Вільсблен. Віцлебен. Так, то можна на Мадрид відправити дві дивізії. Виконуємо цей фокус Легіон Кондор. Після виконання фокусу Легіон Кондор ми можемо ще відіслати дві дивізії. І так, прибули дві наші дивізії. З'єднуємо їх. Перекидаємо в цю армію та й відправляємо їх. Виконався фокус ефекту автократії. В принципі, можна взяти фокус на множник заводів виробництва споживчих товарів. Виконався фокус на множник заводів на виробництво споживчих товарів. Вибираємо фокус. Фокус з бафом на політичну владу. Виконався фокус. Розпочинаємо. Взяли в котел дві дивізії. Прийшли за річку і захопили місто Толедо. В принципі, можна попробувати окружити три дивізії, але можна по-іншому зробити. Взяти ці пагорби, стратегічно важливі. В принципі, тут вже дві дивізії, можна перекинути ці пагорби. Зайняли позицію, яку легко обороняти. По суті, ми в, ми в них тут забрали снабження. Як такової прямої зв'язі з столичного снабження з цим центром постачання як такового прямого немає. Тут в них немає снабження, по суті. Тому їх можна легко взяти в котел, я думаю. Тому розпочинаємо. Виконався фокус. Ось цей. Беремо цей фокус, ми за допомогою цього фокусу отримуємо дві споруди цивільних заводів, то отримуємо шість одиниць сталі в області Ганновер. Беремо і розпочинаємо. Виконався цей фокус. Далі можемо взяти фокус на нафту. Отримуємо одну споруду синтетичного ен пе зе.
Можемо взяти фокус, за допомогою якого отримуємо одну комірку для досліджень та отримуємо ще ресурс. Обираємо і розпочинаємо. Ведемо бій за центр постачання. Захопили центр постачання. Захопили провінцію з залізницею. Тепер отримуємо озброєння в цей центр постачання. Робимо тут план і розпочинаємо наступ. Так, нам доступний фокус Аншлюс Австрії. Тому розпочинаємо його. Ставимо воєнну економіку. Котел звужується, в ньому зараз знаходиться сім дивізій. Так, в цьому котлі було знищено сорок тисяч людей. Виконався фокус Аншлюс Австрії. Так, анексуємо Австрію. Все. Отримали дивізії. Вибираємо теоретика по бліцкригу. Вибираємо. Надсилаємо п'ять дивізій. Продавлюємо їхню оборону Іспанії та захоплюємо стратегічно важливе місто Валенсія. Виконався фокус. Вибираємо фокус на авіацію. На фокус вибираємо ось цей, отримуємо два цивільні заводи, тому розпочинаємо. І так, яка ситуація в Іспанії? Ми вже маємо дві дивізії з рівнем досвіду ветеран. І одна дивізія поки що загартовані по рівню досвіду. Але скоро буде також ветераном. Та ще п'ять дивізій, які недавно прибули, досі не набрали досвіду загартовання. Виконався цей фокус, далі обираємо фокус. Виконався фокус. Вибираємо фокус вимогти Судетську область. Громадянська війна в Іспанії закінчена. І так, добровольчі війська із Іспанії прибули в Німеччину, в порт Штеттин. По результату ми отримали три, диві... ну, три дивізії з досвідом ветеран, одну дивізію з досвідом загартовані. В принципі, можна взяти політичного радника з бонусом на множник заводів на, на виробництво споживчих товарів мінус десять відсотків.
Тому вибираємо його. Продовжуємо розвивати доктрину мобільної війни. Так, виконався фокус вимогти Судетську область. В, е, відбулася Мюнхенська конференція. За цю конференцію ми отримуємо Судети. Вибираємо перший віденський арбітраж. Розпочинаємо будувати військові заводи. Виконався фокус перший віденський арбітраж. Вибираємо наступний фокус долі Чехословаччини. Виконався фокус долі Чехословаччини. Вибираємо перше, анексуємо Чехословаччину і робимо саму Словаччину маріонеткою. Вибираємо фокус. Формуємо двадцять сім дивізій словацьких, які підуть на захист портів та берегової лінії. Виконується фокус, вибираємо далі по фокусам ось цей. Розгортаємо двадцять сім дивізій і прикріплюємо до армії, яка буде захищати порти і берегову лінію. Виконується фокус, далі по фокусам виконуємо відновити претензії на схід. Так, дослідили середній танк. Далі досліджуємо винищувач, модель винищувача сорокового року. Також закінчилось тренування ста двадцяти трьох дивізій. Формуємо першу групу армії. Так, сформували першу групу армії. Ця група буде використовуватись у війні з, Поль... з Польщею. А ця армія буде знаходитися на кордоні з Францією. В групу армій вибираємо фельдмаршала Карла Егзера і вибираємо генералів, які будуть командувати цими шістьма арміями. Танковою армією буде керувати Гудеріан. Розташовуємо першу танкову дивізію в цю провінцію, а інші танкові дивізії трохи півніше.
Виконується фокус відновити претензії на схід. Далі вибираємо фокус Пакт Молотова-Ріббентропа. Також існує план. В Познані. Познань — це як центр постачання в Польщі. Він з'єднаний з столичним центром двома лініями залізниці. З цією лінією, з цією лінією. То в чому план? Вся танкова дивізія повинна захопити оцю залізницю, яка розташована ось тут. Ми прикриємо першу лінію. А ця дивізія буде прикривати цю танкову дивізію, захопивши цю провінцію. А задача цієї танкової дивізії буде захопити оцю провінцію. Тому друга лінія залізниць, яка зв'язує центр постачання Познані з Варшавою. Тому ми маємо захопити оцю провінцію і цю провінцію. Після цього, таким чином ми погіршимо постачання зброї дивізіям. Їм буде важче вибратися до кращих укріплень. У нас буде шанс зробити котел з багатьох дивізій. Також второстепенна задача буде захопити Торунь і Плоцьк. Таким чином ми зробимо ще також котел. То в чому план? Тут зробити котел і тут зробити котел. Після цього їх знищити і продовжити наступ. Отримуємо Мемель, бо Литва поступилась. Також збільшуємо призов. Тепер буде п'ять відсотків військово зобов'яз... військовозобов'язаного населення. Запрошуємо в альянс Італію. Виконується фокус Пакт Молотова-Ріббентропа. Виконується фокус. Тепер можемо взяти фокус Данциг або війна. З конструкторів літаків вибираємо ось цю компанію. Ми отримаємо темпи дослідження літаків плюс п'ятнадцять відсотків і ще бафи на винищувачі. Також в вищому військовому командуванні вибираємо Фердінанда Шернера з бафами на піхоту. Виконується фокус Данциг або війна. Далі по фокусу вибираємо по військовим заводам, по військовій індустрії.
Польща відмовилася передавати Данциг, тому оголошуємо війну. Вводимо танкові дивізії. Розпочинаємо наступ. Також нападаємо на дві дивізії, які розташовані в місті Торунь. Також три дивізії направляємо на дивізію кавалерійську, підтримку цих дивізій. Утворився котел, як і планувалось. В цьому котлі розташовано сім дивізій. Також направляємо третю танкову дивізію в напрямку Лодзь. Також утворюється котел. Захоплюємо Варшаву. Підводимо дивізії, дві дивізії танкових, які розташовувалися в Торуні, в напрямку Радом. Також є вибір або на північ ці дві танкові дивізії, або на південь, або їх розділити одну на північ, або на одну і одну на південь по напрямку нападу. Я вибрав третє. Утворилось аж два котла, один котел вже знищився. Польща капітулювала після двох котлів. По загиблим нас тридцять сім тисяч, в Польщі аж двісті тисяч. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте вподобайки та залишайте після себе коментарі.